Зруйнований дах, куполи, тріщини у стінах, вибиті вікна, потрощені ікони та зігнутий хрест. Такий вигляд після влучання російської ракети має Свято-Георгіївський храм у селі Олександро-Шультине, що поблизу Костянтинівки на Донеччині.
Вночі десь о другій годині був обстріл Олександра Шультина. Було влучання в церкву, яка там знаходиться. Постраждалих, на щастя, немає, але релігійна споруда дуже пошкоджена.
Вибух було чутно і на околицях Костянтинівки. Жителька міста Ганна Миколаївна розповідає, ходила у цю церкву на службу.
Что-то так, так бухнуло, как бух! И меня аж на послышало, что я как возле калитки прямо. Ну, это молодости. Было двадцать лет, знаешь, позбираемся все молодежь и побежали на ночь. Служба идет раненько утречком там так. А ми ж на ночь уже йдемо, не, не біжимо же ж. Ну, як на ночь. Йдемо, ще видно, но поки пішком дійдеш.
Церква була збудована у тисяча вісімсот двадцять другому році. Вона є однією з найдавніших споруд в області, каже директорка Костянтинівського краєзнавчого музею Рита Карпова. Але звання історичної пам'ятки вона не мала. Храм входив до туристичного маршруту Костянтинівської громади.
Засновник цієї церкви Петро Андрійович Котляревський, він в Російській імперії був легендарний полководець. Купол у неї був зруйнований, ну, в радянські часи, і вона довго була без куполу, а тоді її полагодили і вкрили листами такими, куди були добавлені складові, як золото.
Наразі в Олександро-Шультиному залишається десять людей. Вони живуть у підвалах через постійні обстріли, каже Рослов. До повномасштабного вторгнення в селі було сто сім жителів. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.